Так, усім привіт з Полтавщини. Давно не виходив в ефір. А воно не було і що особо й показувати, бо дощі, дощі, дощі. Раз появилось сонечко, мигнуло, опять дощі. В полях нічого не робиться. Орать треба, рихлить треба. А ми ходимо, як кажуть, пинаємо щось. Значить, оце вже, як бачите, ось блиснуло сонечко. Ми там трохи вже питалися там виривати між дощами участки такі, щоб трохи проорювали. А це ось начепили на малий ютік плуг. Був у нас там трьохкорпусний, там такий корчуватий плуг. Великий то ютік тягає велесовський чотирьохкорпусний, отам воно. Та я зараз ближче підійду. Короче, малий ютік тягає он трьохкорпусний, великий отам воно за кущом. Зараз підемо що до того, покажу я вам, яка в нас оранка. Яка от, хотілося б бажати кращого, але що є, то є. Як кажуть, краще херова оранка осінню, чим хороша дисковка весною. На чотирьохкорпусний ми ще дочепили докидачі, бо щось ми з батьком заглядали, то я кажу, щось якось він не докидає трошки. Вже строїли, строїли, а воно щось не сходиться. Ну оце зараз вроді би то покраще. Тільки це я вам не скажу, який це плуг ішов, оце робив. Ну, вроді би то вже стерню так поприкидало. Бачите, вже ось. Ну ще ні, він уже точніше не стиглий, я такий ще. Так, ну глибина, як бачите, десь. Ну не знаю, я б сказав би 27 єсть. Десь так. Плюс-мінус. Та цього нам і вдосталь. На цьому участку у нас воно оралося це років та десь 3 назад. А то може й 4. Це воно переоралось, тут була цілина. І сіяла тут соя оце 3 роки. А наступний я планую сюди посіяти кукурузу. І чисто оце під кукурузу, іменно на оцій площі ми хотіли виорати і подивитися, зрівняти. Бо буде порихлення кукуруза, буде і оцей по оранці. І що воно покаже.
Ну, порихлення ми ще в цьому році не молотили, я вам скажу так. Ось може, якщо трошки попаде сонце до часу такого, щоб вона висохла, бо волога була 18 останній раз. Ось доберуся до поля, поміряю. Ну, я думаю, якщо такі деньки будуть, як оце зараз, то вона повинна, в принципі, і підскинути. Так, а в нас тут загінка крива вийшла, щось таке. Да, ну тут можна було, звісно, по GPS відбити. На цьому ж тракторі у нас GPS стоїть, то можна було б і відбити. Ну, щось трохи не срослося. Да, це проход трьохкорпусного його, це він тут якось по цій загонці ходить. Та ну глибоченько йде, ще я не скажу, що я їй погана оранка. <laughs> Бачив я її хуже. То це ще плужок, бачите, ще й непогано і допоможе нам. Бо цей трактор нічого так по суті і не робив. Ми тільки на ньому ось наїздили 240, 250 моточасів ще, ось майже-майже. І вже пора міняти масла. Якраз він дооре і все, і поїде на ТО. Ну, запрягли, бо чисто не встигаємо просто. Його треба, поки оці такі деньки, його треба ухватити. Ну, тут дивіться, я сказав, бо тут може всі 30 ось є. Тут ще сирувато, бачите, він такі глиби вивертає. Сиренько. Ну, трохи, трохи є, не докидає, бачите, стерню. Ну нічого. Буде нормально. Так китайські трактори вернуть землю. Тільки одна біда в ньому, що він не високо піднімає його. Треба було б чуть-чуть його щось з ним робити, щоб воно піднімало вище. Це Вітько віражі робить. Вон, бачите, отак задній корпус воно не цей. А, це він цю випадають клоччя почистив під цим, між колесом і крилом.
Оце бачите, яка висота в нього підйому. Тут ще сирувато, да. Це він трохи підглибив. Да, бо щось мілкувато. Да, підглибив, оце нормальніше пішло. Бачите, така. Ну так. Ну, однак трохи он трошки не докидає. Зараз як це і буде. Он докидачі поставили такі, бачите, вони там. Да, з докидачами краще. Став він робить. Да, бачите, трішки-трішки покращило, підналаштувало його. Ну, це ж такий вам загоночний спосіб. Отам буде борозда десь. Ну, що ж поробиш, нічого, розрівняється. Ні, ну а отак, як працювати у два трактора, і подається і площа. Це в нас перший юто ytonlx1054. І наш дракон самий мощний. О! Оце щось заглибив. Вже гриби он поросли. Ні, он та що, дивіться, а з цієї сторони і краще. Тут ще я просто молотив таку стерню оставив. Ну, воно по темному молотив уже, копіри не працюють. Ну, то те, то те не працює. І дивіться, так що й глибоченько, сантиметрів 30 є у нас тут.
А і загінку таку криву зробили. <laughs> Ну тут поки оці кругляки пооб'їжджаєш, трошки так і виходить, щоб ну, десь буде тоді, десь буде якийсь клин та розрівняється. Ну а що робити? Містами однак, як проїжджає в деяких таких участках, то викидає суху землю. А це тут просто що понизу, то тут вона низина, вона і була сира. Ну, це таке, як швидше йде, мені кажеться. Так, бачите, оцього трохи не докидає. Є трохи така хвилька. Ну та нічого, нормально. Все воно вирівняється весною тільки. Хлопці отам вон орять, це паралельно, а це наша ось пшеничка. Отак ось вона вже виглядає. Це у нас посів був у жовтні. Так, що вона нас показує? Та ну отак, уже вона кинула. Два листочка вже є. Да, вже повноцінні такі. Нормальніші. Ага. Ви бачите, вологи було небагато, я її чуть-чуть, та може й підзаглибив. Та я б так і не сказав би. Корінець, бачите, такий вже розвинений, непогано. Третій вже листочок кинула. Давав я їй сюди 150 кг селітри аміачної і плюс хотів кинути 50 кг НПКшки, ну а вийшло 30 десь. В такому режимі. І плюс давав стимулятор, протруював фунгіцидом, інсектицидом і стимулятором ще. Там на основі амінокислот, і ще там такий комплекс цілий добрив. І давав вже я, да, норму сюди 280-300 кг. Бо якби то пізній посів, я боявся, що трошки може йти більше посуха, десь щось не зійде. Але ж дивіться, так ще б Я, може, трошки рідше посіяв. Тут у нас ішов комбін, там Асорі була, і на початку там аж є, як взяв на розвід, РЖТ Депот. Тільки РЖТ Депот вийшло десь кілограм по 200 посів. І я дивлюся, ця вроді так густенька, така непогана. Я не думаю, що я її загустив, бо я їй дав віддобрив нормально. І дав ще й вологи тут лило їй місяць цілий. То я думаю, що вона повинна нормально, їй повинно хватити цього всього. І ще плюс я ж буду їй давати по весні. У нас задалом планую ще касу дати. А там далі ж, да, весь буде комплекс, якщо будуть морози, то по-любому будуть амінокислоти, як я робив у цьому році. І мені сподобалося. Вони витягли мені сою, чи витягли мені пшеничку хорошо. Так, бо я вже думав, вона вже не покаже ніяких результатів, але все-таки нормально витягло, ще й в нас вона сипнула 60 плюс, отак. Так що, в принципі, непогано, як на нинішній рік. Так що, отакі у нас справи. Займаємось потихеньку, кукурудзка в полі, не молотив, оце дожимаю до кінця, щоб може ж дотягти його до мінімальної влаги, яка буде, і будемо дивитися там уже якесь поле одне точно змолотимо. Бо я також поки що, це ми давали під неї аміак, і я поки що не запускаю аміак у ті поля, що планую сіяти кукурузу, бо я не бачу, як воно по ефекту, по урожайності, чи воно того стоїть, чи не стоїть. Бо в мене знайомі просто карбамід у рядок дають і все. І все. І кас по весні, і карбамід у рядок під посів. І молотять це Лубенщина по 8 тонн. Хоча 8 тонн це якби то й непогано, але воно як колись мене піонер сипав по 110, ото хорошо. Так що думаємо. Да, поїду ось на днях, може навіть сьогодні, поміряю, яка там волога, і щось будемо робити, думати, буду щось показувати. Так що такі справи. Такий відос невеличкий, не буду забивати вам оцією лишньою інформацією. Все. Кому цікаво було, ставте подобайку, підписуйтесь на канал, далі щось будемо показувати. А, да, до речі, там ще да, буде по комбайну у нас там цей розкажу, як ми його витягували, точніше піднімали із колін. Так що підписуйтеся. Далі розкажу щось, чи покажу. Все, всім пока.